Доброго дня, шановна громада! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузєв. Продовження засідання 42-ї сесії не відбулось через відсутність кворуму. Я думаю, більшість депутатів ради хоча б у такий мовчазний спосіб поділяють нашу позицію і не хочуть брати участь у системних порушеннях законодавства.
А ви це для кого казали?
Я це казала для наших.
Ну ви ж прекрасно відосик.
Я це казала для наших колег. Судячи з того, що сьогодні в сесійній залі не присутній кворум, мені здається, що цю позицію, пускай мовчки, підтримують інші депутати, які сьогодні не схотіли приймати рішення у цьому другому пленарному засіданні.
Нагадаємо, що перше пленарне засідання 42-ї сесії, яке відбулось 8 серпня, пройшло із порушенням закону України про місцеве самоврядування, адже під час обговорень питань порядку денного з 12 по 26 сесійну залу залишив один з депутатів, що призвело до відсутності кворуму та нелегітимності усіх прийнятих рішень. Втім, незважаючи на порушення закону, сесія продовжила свою роботу. Рішення були прийняті і навіть підписані міським головою.
Значить, рішення прийнято, перше пленарне засідання, гімн нам не потрібен. Ми перше пленарне засідання завершено. Сесія у нас залишається.
На наше колективне депутатське звернення до міської ради із пропозицією все ж таки переголосувати рішення кворумом, які були прийняті у незаконний спосіб, нам надали відписку та запропонували звернутися за роз'ясненнями до правоохоронних органів. Ми з колегами скористалися порадою міського голови і подали повідомлення про кримінальне правопорушення, скоєне міським головою. Наразі Обухівська прокуратура та поліція внесли наші заяви до ЄРДР та відкрили кримінальні провадження. А саме, підробка протоколів поіменного голосування, в яких депутат, який здав планшет та покинув сесійну залу, був зазначений як присутній, але такий, що не голосував. І відповідно, підробка рішень сесії, що були прийняті за відсутності кворуму, є незаконними. Кримінальним кодексом України передбачена кримінальна відповідальність за складання та видачу службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, а також внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. І це тільки частина порушень, які відбулись під час проведення першого пленарного засідання 42-ї сесії. Що ми пропонуємо робити?
Одразу зазначу, що ні в якому разі не пропонуємо блокувати роботу Ради. Рада повинна працювати і приймати рішення, що забезпечують сталу життєдіяльність громади, але виключно в правовому полі. Ми пропонуємо залишити 42-гу сесію на розгляд правоохоронних органів, нехай проводять слідчі дії, надають оцінку законності, а нам потрібно скликати наступну 43-ю сесію, внести в порядок денний блок земельних питань з другого пленарного засідання 42-ї сесії та усі пропозиції депутатів, що були подані із дотриманням чинного законодавства у передбачений законом строк. Зокрема, за затвердження звіту тимчасової контрольної комісії по витрачанню коштів з резервного фонду та пропозицію фракції «Голос» висловлення недовіри міському голові.
Що ми будемо робити далі? Ми пропонуємо залишити цю 42-гу сесію, це перше пленарне засідання, на розгляд правоохоронних органів. Нехай вони надають оцінку, було тут порушення чи ні. І ми пропонуємо відкрити 43-ю сесію, скликати 43-ю сесію, внести в неї всі питання, які були не проголосовані в 42-й, і інші питання, інші пропозиції депутатів, які були подані зазначено законодавством срок.
У нас так виходить, що якоби згідно законодавства ми маємо право подавати питання на розгляд сесії і проекти рішень відповідні писати, а вже котру сесію, сесії 8, питання, які подаються в законний спосіб, не включаються в порядок денний.
Підкреслюю, міський голова зобов'язаний внести ці питання в порядок денний і забезпечити їх розгляд на засіданнях депутатських комісій, а не озвучувати їх з голосу під час засідань ради, сподіваючись, що вони не наберуть необхідної кількості голосів.
Я вам про зелене, ви мені про гаряче. Я вам кажу, ті питання, які ви вносите і просите поставити в порядок денний, я їх вношу на голосування про включення в порядок денний.
Олександр
Ви їх повинні
І якщо в
Володимирович,
включити в порядок денний, Ярослав, і вони повинні пройти по комісіям.
сесійній залі перебувайте, будь ласка, не плюву.
А що з цього приводу каже законодавство?
за 10 днів до початку сесії робочих або 14 календарних вони вносяться в порядок денний в автоматичному порядку.
У пункті 1 статті 7 Регламенту Української міської ради зазначено, що навіть один депутат має право вносити пропозиції і зауваження щодо порядку денного засідання ради, а також порушувати питання про недовіру міському голові. У нашому випадку це питання порушила фракція «Голос» у повному складі. Але якщо міському голові цього недостатньо, ми радо підтримуємо наших колег своїми підписами під цим зверненням.
У вас фракція «Голос» подала вам пропозицію включення в порядок денний про недовіру міському голові. Чому її ми досі не бачимо для врахування в роботі? Чому вона була не розіслана нам на почту? Чому вона не включена в порядок денний? Чому ми її не обговорювали на комісії?
Читайте законодавство.
Я читала законодавство. Наш регламент передбачає, що навіть один депутат має право вносити пропозиції в порядок денний. Вони вам подали з проектом рішення.
Але порядок денний формую я.
Якщо вам мало одної підписи, їх буде більше.
Але порядок денний формую я.
Я взагалі не розумію, чого це питання у Туренко викликає таку рефлексію. Чого боятися меру, який стільки всього зробив для нашої громади? Якщо мер сумлінно виконує свої обов'язки, дбає про людей та працює на розвиток громади, він завжди може розраховувати на підтримку її мешканців. Чи не так? До речі, навіть за ті 15 хвилин, що ми перебували в залі, не обійшлось без публічних погроз від міського голови та переходів на особистості.
Ви формуєте порядок денний на підставі того, що вам подають депутати в зазначений час законодавства.
Шановна Ізабела Геннадіївна, я вам ще раз кажу, я формую порядок денний. От читайте законодавство.
Я читаю законодавство. Ви, так як ви його читаєте, то ось ваше кримінальне провадження по вашій сесії.
Щось не подобається? Йдіть до суду.
Ми бачимо, як ви їх читаєте.
Слухайте. Ви,
Ви їх читаєте так, як вам потрібно. Ви його просто ігноруєте.
Ізабела Геннадіївна, ви по кримінальних провадженнях, я вам скажу, ви так обережніше. Ви ж знаєте, воно обертається.
Ви мені погрожуєте?
Ні.
То що, мене як Ягодзінську будете на війну відправляти?
Ні.
Що ви мені можете зробити?
Та вам нічого робити не треба. Ви сама собі вже все зробили, що тільки можна було.
Втім, нічого нового зазвичай, саме так Туренко і реагує на зауваження депутатів щодо порушення законодавства та їх прав. Що ж ми маємо в підсумку? Друге пленарне засідання 42-ї сесії не відбулось і навряд чи відбудеться. Не думаю, що Туренко змусить депутатів брати участь у сесії, по якій проводяться слідчі дії. Будемо очікувати розпорядження про скликання 43-ї сесії і пильнувати, щоб усі наші пропозиції потрапили до порядку денного. Депутати, принаймні наша група, прикладе максимум зусиль, щоб змусити Туренка і усю його команду працювати в законодавчому полі. Бо чого варта перемога над зовнішнім ворогом, якщо ми дозволимо паплюжити законодавство та розвалювати країну зсередини? Якщо вас цікавить тематика наших публікацій, підтримуйте нас репостами, тисніть вподобайки, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на одноіменний канал YouTube. Залишайте коментарі, діліться своїми думками, нам важливий зворотній зв'язок, адже ми працюємо для вас. Слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде ще цікавіше. Побачимось!